Фуф, ось ми доїхали до Шацька. Ми кілометрів 200 фігачили тупо під дощем.
Не 200, більше.
Кажуть, мені тут підказують, більше за 200 км перли під дощем. Турбо дощовик Дока його настільки врятував, що, мабуть, він в ньому більше змок, ніж він його врятував від дощу.
Бахіли.
Зараз покажемо вам. Це, коротше, так, сюди на світло, на світло. Це, коротше, бахіли Дока, в яких він ходив, як зомбі, якому поламали ноги. Бо він них наступав, а вони десь позаду нього шкрябали.
Бо є ножнички.
Що там? Да, давай зараз дозаписуй, а потім <laughs> відріжемо тобі все зайве.
Добре.
Так от, ми вже приїхали в Шацьк. Нас на в'їзді з нас качали гроші за в'їзд. Ну, правда, по-розумному можна було спитати, це добровільний внесок чи ні. І вони б сказали, ну да, добровільно, бо це не може бути примусовий.
О, сейчас почитаю. Я сейчас почитаю.
Так от, і от ми заїхали в... Як це село називається?
Світязь.
Заїхали в Світязь, ну це трошки в бік від Шацька. Теж біля озера якогось.
А озеро Світязь це.
Да, і озеро Світязь. Так от, тут поки хатку, ну, десь в третій, четвертому, ну, в яку питали, ще зайшли.
Розкажи, хто падав.
А, поки знайшли хатку, я бахнув, уронив мод. Ірчик свій бахнула, і зараз підемо штовхати мод Дока.
Виновник торжества.
Да, ось, до речі, наш іменинник.
Десь ходив по ночі.
Док, ти там підняв свій модик? Підняв?
Зачем мне его поднимать? Он и так хорош.
А ти ще не бачив, що з ним трапилось? О, так що так от. Зараз ми намагаємось тут сохнути. А, ось, до речі.
Тогда.
Ось це наша турбосушилка перчаток. За ідею можете мені подякувати. Тут вішається, а там, коротше, газ. Блін, я злякався, що там зашипіло. Вот, у нас док повністю мокрий. У нас зверху тільки ножки трошки, перчатки повністю мокрі.
Ну, рукава чуть-чуть. Да.
Ну, а так більш-менш нормально запакувалося. Зараз все по хаті розкидали.
О, можеш пройти екскурсію швиденько. Там ж теж везде все так.
Все по хаті розкидали, воно зараз буде трошки сохнути.
Боти зверху.
І зараз ми п'ємо чай і будемо відпочивати, а завтра, мабуть, буде продовження цього страшного фільму.
<laughs> Відпочинку.